Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему актуальних трендів 2024-2025 для сезону осінь-зима. І ми будемо розглядати дані тренди в контексті новинок від наших українських брендів. Тому, якщо дана тема для вас є актуальною, цікавою і корисною, будь ласка, продовжуйте дивитись дане відео. Ну і якщо це відео вам сподобається, будь ласка, поставте йому вподобайку, можете написати коментар, що відео було для вас корисним, і підпишіться на мій канал, щоб не пропускати майбутнє відео. І давайте почнемо з бренду stimma. Бренд мені дуже подобається, мені до вподоби їхня візуальна подача, те, як бренд себе позиціонує, і особливо мені подобається, що даного бренду доволі такі демократичні ціни, вони слідкують за актуальними трендами, тенденціями, і в даного бренду я знайшла доволі велику кількість актуальних моделей, які зараз я пропоную нам розглянути. І перше, це ось така сумка в замші в бежевому кольорі, також вона є в коричневому кольорі. І це сумка, яка попадає в декілька трендів. По-перше, цієї осені та зими, особливо осені, враховуючи наші особливості клімату, та коли буде сухо, а замша буде супер актуальною цієї пори року. І дана сумка також попадає в тренд стилю бохо, тому що для стилю бохо дуже характерні такі м'які, приємні тактильно матеріали, в тому числі, її форма також туди прекрасно вписується, колір бежевий та коричневий, а точніше тут він не є бежевим, він скоріше такий пісочний, що ще краще, також є актуальними кольорами даного сезону. Тому, якщо шукаєте якусь таку вмістку сумку, зручну, комфортну, плюс актуальну, будь ласка, розгляньте даний варіант. І переходимо до наступної позиції від даного бренду, до якої, до речі, дуже буде пасувати попередня модель сумки. Це ось така куртка такого прохолодного бежевого відтінку зі шкіряним комірцем. Мені подобається, що ця модель є базова, вона в актуальних кольорах, так, бежевий та коричневий є трендовими кольорами даного сезону. Насправді багато кольорів є актуальними цього сезону, і багато із них саме попадають в таку нейтральну базову палітру, що супер. І я вам рекомендую саме ґрунтуватися і складати свій гардероб на цій палітрі. Плюс додаючи ті декілька актуальних відтінків, які теж будуть і які не відносяться до базової палітри, для того, щоб зробити ваш гардероб все ж таки більш цікавим і наповненим. Ще один варіант верхнього одягу для осені є ось така курточка в зеленому кольорі. Ось такий відтінок зеленого особливо є актуальним цього сезону. Він може бути ще навіть трошечки світлішим, може бути трошечки темнішим, але в загальному ось такий нейтральний, спокійний, зелений дуже зайшов на цей сезон впевнено і в різних варіантах свого вираження, тобто і в верхньому одязі, і в більш легких варіантах також. В даній моделі мені також імпонує, що її можна зав'язати, затягнути на талії, тим самим окресливши більш пропорційно силует. Для деяких типів фігури це особливо буде корисним, таким, як, до прикладу, пісочний годинник, в якого виражений ось цей перепад в пропорціях. Я, до речі, про це детально розповідаю на своєму курсі по самостійному розбору гардероба. Є посилання на даний курс в описі, для кого ця інформація актуальною. Також цей варіант куртки є в чорному кольорі. Чорний колір теж є актуальним. Насправді чорний колір, напевно, є завжди актуальним для будь-якого сезону. І зараз багато моделей було представлено теж в чорному кольорі. Тому не забувайте, що чорний, якщо ви любите чорний колір, він теж є в трендах. Ось такі ковбойки в коричневому, як ви вже знаєте, актуальному, пісочному, так само актуальному, і чорному. І чорні та пісочні ковбойки, вони є в замші, знову ж таки, актуальному матеріалі даного сезону. І, власне, ось такі ковбойки знову є в трендах, і вони попадають якраз в тренд на стиль бохо і стиль вестерн. Ну, насправді, мені здається, вестерн і бохо, вони трошечки так переплітаються, тому що в стилі бохо є ось ці такі етномотиви, які, власне, притаманні в тому числі і стилю вестерн. Тому, якщо вам імпонує дана історія, можете розглянути. Класно буде в поєднанні якраз із тією курточкою пісочного кольору, і з сумкою теж самої першої рекомендації. Тому, будь ласка, якщо це відповідає вашому стилю, можете сміливо розглядати даний варіант. Це взуття відноситься до актуального взуття даного сезону. І останній варіант, який я пропоную розглянути у бренда stimma, це ось така сорочка з деніму. Мені дуже подобається, вона виглядає такою плотною, масивною, те, що потрібно нам від сорочки з деніму. Тому я її пропоную саме розглядати в контексті образу разом з джинсами, так само можна з світлими джинсами. В принципі, у нас тут є такі моменти виверки, так, більш темні, можна підбирати джинси під ось ці темно-сині плямки, теж буде класно виглядати. Але і ось в такому форматі, як на зображенні, дуже актуально, трендово виглядає. Ну і у бренду diadia, до якого ми переходимо з вами зараз, теж є джинсова сорочка більш прилеглого силуету, можливо, такий силует вам більше подобається, більше вам пасує, тому можете розглянути даний варіант. А у бренду також є джинси, які можна підібрати до даної сорочки. Бренд diadia я дуже люблю. Я, як знають мої учасниці чату у Телеграмі, до якого можна доєднатися Буду всім рада. Вони знають, що я хочу стати амбасадором даного <laughs> бренду. Я про це декілька разів вже згадувала. Для того, щоб це сталося, підпишіться на цей канал, давайте зробимо мене більш медійно відомою і, можливо, бренд diadia таки колись зробить мене своїм амбасадором. Мрію про це, тому що я, в принципі, із задоволенням є клієнткою даного бренду. Мені подобається те, які речі бренд продукує, якої якості. Як на мене, ось це співвідношення ціни, якості та візуальної складової є дуже гармонійною, цілісною. І те, як, до прикладу, бренд також вибудовує свою комунікацію із своїми клієнтами, те, як він просуває свій бренд, як він себе позиціонує, мені дуже імпонує. Тому буду щаслива колись стати амбасадоркою даного бренду. І ось такий варіант, ще один варіант верхнього одягу. Ми з вами розглядали курточки. Тут є такий повноцінний тренч повної довжини, теж таки, знову ж таки, актуальному коричневому відтінку, такому темному шоколаді. Також бренд випустив даний тренд ще в декількох актуальних відтінках. Це молочний і ось такий ще м'ятний, і причому в варіанті еко-шкіри. А якщо ми говоримо про коричневий і навіть молочний, то це, звісно, більш базові варіанти. Коли ж ми говоримо про ось цей м'ятний ще й з екошкіри, а шкіра теж є в трендах сезону, повністю total look зі шкіри, або якщо в нас є там низ, до прикладу, зі шкіри, це є актуально і трендово. І коли ми ще говоримо про такий м'ятний відтінок, звісно, це стейтмент одиниця, і ми розуміємо, що строк служби її для вас буде дещо короткий, якщо ми говоримо саме про актуальність даної речі. Якщо ж ви шукаєте верхній одяг, який і в тренди попадає, і послужить вам довше, да, завдяки своїй базовості, більш такій нейтральності, то все ж таки розгляньте, будь ласка, цей розкішний колір шоколаду. Мені дуже подобається, колір прекрасний, буде красиво дуже поєднуватися і з рожевим, і з червоним, і з блакитним, і з зеленим, з усіма відтінками прекрасними, які актуальні цього сезону. Як от, до прикладу, з усіма <laughs> кольоровими варіантами ось цієї кофти поло трикотажної, яка представлена в бренда в молочному, в виразно рожевому і теж в коричневому кольорі. Поло – тренд цього сезону. Здавалось би, просто базова кофтина, яку ми всі знаємо, але вона якось зайшла дуже на подіуми, і тому, відповідно, вона є в трендах. Може бути з укороченим рукавом, а може бути ось такого формату, більш вільна, більш прилегла, яка вам більше до вподоби, але от у бренду diadia є вона в такому середньому по об'єму фасоні, зручно буде її заправляти і так само носити на випуск. І три класних відтінка, обирайте той, який вам найбільше пасує і або ж найбільше подобається. І знову ж таки, як зрозуміти, пасує вам відтінок чи ні, ви можете зрозуміти це самостійно, до прикладу, подивившись моє відео на каналі про роботу з кольором, або знову ж таки записавшись на курс, де я даю окрему лекцію по роботі з кольором, з фактурами, тому буду рада вам на курсі. І ще один прекрасний тренд, <laughs> за яким ми, можливо, встигли навіть, знаєте, заскучати, тому що він вже був не так давно, але все ж таки він трошечки в нас так пішов на спад і знову залетів. Це тренд на леопард. І причому хочу зауважити, що колір має бути природнім. Тобто, як в природі є такі леопарди, да, от умовно ми так само і обираємо такі кольори. Да? Тобто ми не йдемо в стилізацію, де в нас був леопард на червоному фоні, ні. Він має бути такий, як з десь сафарі. Мені дуже подобається варіант ось цих мюлей в леопардовому кольорі, тому що це прикольний варіант якраз на ось цей перехід від літа до осені, коли можна ще носити відкрите взуття, але в той же час вже пальчики трошки мерзнуть. Класно буде, знову ж таки, із шкарпетками виглядати, якимись можна чорними, щоб попадали вони в один із кольорів даного взуття, буде класно і під тренч так само носити. Тому рекомендую ось такий ще варіант розглянути, якщо для вас є актуальним. Ну, а ми переходимо до наступного бренду, до бренду Jul. І тут я хочу запропонувати вам варіант джемпера блакитного кольору, тому що блакитний колір є дуже актуальним <laughs> для даного сезону. Здавалось би, блакитний, звичайний блакитний. І чому саме цей джемпер, чому саме в блакитному кольорі? Тому що, окрім того, що саме цей відтінок є трендовим цього сезону, він ще й входить в нашу палітру базових нейтральних кольорів. Тобто він буде прекрасно, знову ж таки, поєднуватися з тими ж рожевими, червоними, помаранчевими, зеленими і так далі по списку. У складі в нас 70% вовни, 30% кашеміру, ціна 6 тисяч гривень, але знову ж таки, я хочу на даному прикладі вам показати, як варто обирати речі з трішечки високим прайсом. Тому що, звісно, якщо ми купуємо велику кількість одягу для сезону, то ми рахуємо кожну гривню, яку ми будемо вкладати в кожну з речей. І саме ось такий джемпер нейтрального фасону, базового відтінку з класним складом можна купити з трошечки оверпрайсом, тому що ви цю річ будете носити довго, ви цю річ зможете поєднувати з великою кількістю одягу, який є у вашому гардеробі, тому ця витрата буде абсолютно виправдана. Тому, ось, будь ласка, на прикладі даної речі ми розуміємо, що купуючи річ трошечки дорожчу, нам краще купити річ, яка буде нам слугувати відповідно довше. І ще одна річ від бренду Jul – це ось така картата сорочка. Ось така клітинка, яка нагадує нам всім пледик, коцики, як то не назви, да, ось такі пледики, якими ми зазвичай вкриваємося, є актуальною в даному сезоні. Мені дуже подобається, тому що вона максимально підходить для сезону осінь, зима. З такою клітинкою можна створити дуже затишні, приємні, такі комфортні образи. І от можна стилізувати таким чином, як пропонує бренд, можна ж одягати, до прикладу, під жакет і зробити даний образ більш зібраним. Словом, можна покрутити, по-різному постилізувати. Розгляньте, будь ласка, даний варіант сорочки на осінь. Ну і бренд Must Have також пропонує свій варіант клітинки, свій варіант сорочки. Тут ми бачимо такий виразний червоний колір. Ми говоримо про актуальні кольори. І блакитний, як ви вже знаєте, це теж є актуальним кольором даного сезону. І ось такий виразний червоний, і взагалі дуже багато відтінків червоного кольору є актуальним цього сезону. Просто купуйте червоний, не прогадаєте. Є і теплі кольори, і холодні кольори, і в бордовий, і трошки фіолетовий, тобто червоні в загальному актуальні, і такі теплі червоні, як ближче до помаранчевого, теж. Тому ось цей варіант, якщо вам до вподоби більш виразні відтінки або більш світлі відтінки, як ось то блакитна сорочка, будь ласка, розгляньте бренд Must Have. І йдемо далі по тому, що нам бренд пропонує із актуального. Ну і це вже, як я сказала, бордовий відтінок. Це насправді, напевно, один з моїх фаворитів взагалі трендів цього сезону. Я дуже люблю цей колір. Мені дуже подобається, як він виражається в різних матеріалах, в тому числі в шкірі. Якщо ви, в принципі, не потребуєте, скажімо так, якось укомплектовувати свій гардероб осінній, у вас все є, <laughs> вітаю, але ви хочете додати якогось тренду, ви можете от якраз додати невеличкий такий аксесуар, красивий, дуже класно, от бачите, стилізується і з верхнім одягом, і з якимись жакетами, поверх сукні трикотажної теж можна одягнути. І маєте собі аксесуар додатковий, який допоможе вам по-різному стилізувати вже той одяг, який у вас є, плюс і тренд за рахунок актуального, красивого, красивого кольору. Додайте, до прикладу, бордовий манікюр, і буде у вас вже такий меч по кольорам.
Ну і, звісно, я не могла пройти повз цієї фантастично красивої мені по кольору водолазки з бавовною в такому бордовому винному, як вказано у бренда на сайті, відтінку. Красиво. Взагалі, цієї моделі водолазки є дуже багато в різноманітних кольорах. Можу вам ще запропонувати розглянути варіант світло-жовтий, він теж є актуальним. Цікавий відтінок, обережно працюємо з ним, тому що він може десь підсвітити, якщо у вас є якісь зеленкуваті відтінки у вашій зовнішності, або ж якось дуже виділити навпаки блакитні. Тому обережно, але знаємо, що такий колір є і він є актуальним. І знову про леопард. Так як леопард дуже виразний тренд цього сезону, от і у бренда Must Have є декілька варіантів, в них є і блуза, є і сукня на бретелях, і спідниця. А можете розглянути варіант сукні, можете розглянути варіант спідниці. Це можна стилізувати з якимись об'ємними трикотажними светрами, з жакетами строгими, з тим самим денімом можна попробувати, особливо, якщо він у нас такий темно-сірий, графітовий, чорний, да, трошечки піти в такий гранж, трошечки додати брутальності для того, щоб збалансувати, в принципі, гламурний принт леопард, да, і щоб не йти в гламур, ми можемо піти навпаки в гранж, да, коли ми обігруємо це, до прикладу, шкірою, замшею або ж денімом. Далі бренд The Lace, і тут я пропоную розглянути варіант Total трикотажу. У нас Total Denim актуальний і Total трикотаж також у нас є актуальним. Сукні, трикотажні, в принципі, об'ємні светри. Як вони можуть бути неактуальними, коли настає осінь-зима, я не знаю, тому... Але і трикотажні костюми, які, в принципі, так вже дуже довгий час з нами, але вони також є актуальними і на подіумах представлені також доволі виразно речі із такою фактурною, об'ємною трикотажною в'язки. Тому в кольорі шоколаду, вже згаданому в молочному кольорі, будь ласка, розглядаємо, купуємо і гріємось з розумінням того, що ми зараз ще й актуально виглядаємо. Ще один тренд від бренду The Lace, який я хочу вам запропонувати для осені-зими, так, <laughs> це міні-спідниця. В принципі, з тепленькими колготками чи легінсами можна. І ще, в принципі, я думаю, що десь приблизно місяць-два з ось такою класною стилізацією на низькому ходу, поверх можна одягнути якийсь тренч, буде виглядати актуально, буде виглядати мінімалістично, жіночно, кокетливо, але в той же час і доволі стримано. Тобто ось ця смужечка така ділова, строга, да? Ось цю Зайву, можливо, нотку кокетливості чи сексуальності міні-спідниці в нас знижує, да, тобто трошечки робить цю спідницю більш такою стриманою. І останній на сьогодні бренд, який ми розглянемо, це бренд gepur. Тут я пропоную вам розглянути такий актуальний варіант, знову ж таки, шкіра, коричневий колір, трошечки такого боха нальоту у такому варіанті укороченого тренчу з поясом. Тобто тут ми бачимо багато трендів в одній речі, але знову ж таки за рахунок кольору, який не є занадто виразним, таким кричущим, тобто це не червоний, це не м'ятний, це не жовтий, це все ж таки коричневий, такий теплуватий, який дуже гармонійно вписується в осінній ландшафт та в осінню кольорову гаму, тому це буде трендова річ, але річ, яка буде носибельною, і її можна буде доволі легко вписати і у ваш гардероб, і в якісь послідуючі роки, тому що навряд вона прям занадто вилетить із актуальності в подальші сезони. І останнє, що ми розглянемо, це ось такий гольф з широким рукавом, який теж не звертає до стилю бохо. Даний гольф є в двох актуальних відтінках, це в такому сірому і, знову ж таки, вже згаданому м'ятному кольорі. Якщо даний стиль вам цікавий, можете урізноманітнити свій гардероб ось таким форматом гольфа, тому що в нас гольфи, в принципі, є актуальними для осені, але з ось таким більш виразним рукавом це може бути більш цікаво. Поєднуйте з ось такими спідницями міні, як в стилізації, яку запропонував бренд, можна з штанами кльош, тоді ми зовсім йдемо вже в таку стилістику 70-х, або ж просто з такими вільними штанами від стегна буде виглядати класно. Тому пробуйте, експериментуйте, якщо вам хочеться чогось такого цікавенького, трендового, то можете розглянути даний варіант. На цьому ж все. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо так, напишіть, будь ласка, про це в коментар. Напишіть, чи плануєте щось купувати із згаданих трендів. Якщо так, то який тренд вам імпонує найбільше? Можливо, ви вже щось придбали. Поділіться, будь ласка, мені дуже цікаво, що це саме. Я ж бажаю вам гарного дня, чудового настрою і натхнення при створенні власних стильних образів. Усім па-па!